триста сімдесят третій день повномасштабної війни. Слава Україні! Новий наступ Росії загруз у багнюці, бо цьогоріч в Україні не тільки рано почалася весняна відлига, а й під'їхала нова зброя. Це оперативні новини фронту на ONLINE UA. Перемога за нами. Вночі другого березня Р Ф атакувала Запоріжжя ракетами С триста, які влучили у житловий будинок. Пошуково-рятувальна операція триває вже понад добу. Під завалами зруйнованої багатоповерхівки знайшли тіла п'яти людей. Пошуки продовжуються. Росіяни продовжують гатити по прикордонню Сумської області. Протягом минулої доби загарбники атакували десять громад на Сумщині. У регіоні зафіксували сто сімдесят сім прильотів. Ворог атакував область із мінометів, ствольної артилерії та Ер Ес Зе Ве. Наші захисники продовжують давати відсіч ворогу і відтісняти його на свої болота. Так, за минулу добу наші захисники збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять, гелікоптер Мі двадцять чотири та сім Б П Л А. Окрім цього, у районі Єнакієво зенітниками Нікопольського зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід» знищено російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. вісімдесят п'ять атак противника відбито на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
Окрім того, українські воїни минулої доби ліквідували сімсот шістдесят п'ять російських окупантів, знищили вісім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин.
Окупант не полишає спроби взяти Бахмут Донецької області. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов розповів, що ситуація у Бахмуті залишається вкрай складною, а співвідношення втрат України та Росії становить один до семи.
От, да, складно, да, важко, але маємо на увазі, що кожного дня на Бахмуті от, наші військові нищать цю, нищать цих терористів. От, вони їх там пакують кожного дня сотнями, не тільки їх. От, нищиться техніка.
Заступниця міністра оборони Ганна Маляр зазначила, що ворог почав запускати власні ІПСО щодо Бахмута. Мовляв, місто не має стратегічного значення, а його оборона – це нібито політичне рішення, що є неправдою. Наразі ворог намагається оточити Бахмут і зайти до міста з півночі. У З С У кажуть, що всі спроби російської армії оточити Бахмут на Донеччині марні. Терорист Євгеній Пригожин записав відео, де він нібито стверджує про оточення Бахмуту, але саме відео записано навіть не на околицях міста, оскільки туди його не пускає його ж охорона. Судячи з кадрів, які є на відео, головний вагнерівець перебуває у селі Парасков'ївка, про захоплення якого ворог оголосив ще двадцятого лютого. Вчора Р Ф заявила про атаку п'ятдесяти українських диверсантів, які нібито захопили заручників у селі Сушани Брянської області. Там саме відбувся начебто бій і підрив електропідстанції та газової станції. Проте ці повідомлення про кривавий рейд виявилися фейковими і були спростовані самими ж російськими посадовцями. Російський диктатор Путін оголосив це справжнім терактом проти народу Росії та пригрозив покарати винних неонацистів.
И ставили перед собой задачу лишить нас исторической памяти, лишить нас своей истории.
Згодом з'явилося відео з Брянської області з озброєними людьми, які назвали себе бійцями Російського добровольчого корпусу. Вони заявили, що не воюють із цивільними і не вбивають беззбройних, а прийшли закликати росіян боротися з режимом. В українській розвідці заявили, що події у Брянській області – це продовження трансформації Росії, її очищення і звільнення від диктатури Путіна. Радник головнокомандувача Збройних сил України генерал Віктор Назаров дав новий прогноз щодо закінчення бойових дій в Україні. На його думку, війна Росії може тривати ще щонайменше рік. Деокупувати захоплені росіянами території вийде тільки під час великого контрнаступу, до якого Україна готується навесні. А поки ЗСУ почали отримувати танки з нового пакету західної військової допомоги та створюють нові добровольчі формування. Тисніть на дзвіночок та слідкуйте за ONLINE UA. Віримо в перемогу та наших ЗСУ. Усім мирного неба!